Е, Вітаю вас з перемогою. Сьогодні, здається, все вдавалося вашим підопічним чи не все? Як оціните загалом цей поєдинок?
Дякуємо. Та думаю, як перемога впевнена шість нуль, значить, вдалося все. Е, Дуже радий, що команда перемогла. Так? Десь була така коротка серія з поразок, тут перемогли, хороші емоції, плюс всім дали пограти. Е, Це вже приємно, коли сім замін ми зробили, всі пограли і, і готуємося до неділі, до аматорів. У нас хороший прийом, Колос, треба вигравати також.
Угу. А як взагалі оцінюєте, як ваші підопічні от справляються з змаганнями на два фронти, з двома матчами на тиждень?
Я б сказав, навіть не з двома, а з трьома. Також ми грали в Кубку області, дійшли до фіналу. І сьогодні в нас вже рівно два місяці, як ми граємо дві гри в тиждень. Тобто десь є втома, десь є вже навіть травми, але добре, що в нас є кількість людей, що ми можемо робити якісь ротації в складі. І наразі у нас, ну, все, все добре.
Е, Чи можна сказати, що, можливо, в обл... чемпіонаті області не так успішно виступали? Чи можна сказати, що сьогоднішній поєдинок, можливо, став найкращим виконанням команди саме в змаганнях е, в чемпіонаті області?
<clears throat> Ну ж ви знаєте, правильно, першу частину грали одні хлопці, тоді була між школами перерва, ми підсилились, тобто тут так однозначно не можна сказати. Так ми граємо, ми область більше ставимо собі за мету, як ніби наігрувати тих людей, наігрувати ті, ті схеми, які ми будемо використовувати за три-чотири дні на чемпіонаті аматорів. Тобто це йде як підготовка до аматорів у нас.
Що можете сказати по сьогоднішньому поєдинку? Більш-менш рівна боротьба, в принципі, в першому таймі була, десь і в другому таймі це більш під кінець вже команда трошечки так посипалась.
Ну, в першу чергу, гра, ну, гра сподобалася в першому таймі. Реалізуй моменти ті, що ми мали, хоча б половину з них, то би я сумніваюся, що рахунок такий, як на табло зараз в кінцевому результаті. Ну, перша причина того, то, що багато людей у нас приїжджих і добираються в Тернопіль. А сьогодні, як всі знаєте, що робочий день. Команда Подолян, то вони побудована на футбольній академії, що люди без робіт, без нічого, вони займаються суто футболом, мають великі перспективи йти далі. Ну, це одна з самих причин, що ми грали без замін. Ну і реалізація хоча б п'ятдесят на п'ятдесят моментів, то я думаю, що рахунок би був тоді по грі.
Ну, власне, втома, так, від того, що без замін, також одна з причин такого результату.
Так, так, це одна з основних причин втома гравців і реалізація. Це дві причини таких, що привели до такого ганебного рахунку. Ну нічого, є над чим працювати, будемо рухатися далі.
Чому, на ваш погляд, сьогодні з реалізацією не склалося?
Можливо, втома гравців, вони кажуть, так само, то не професіональний їхній футбол, не основний заробіток футболу. І всі після роботи, я кажу, добиралися, дорога важка була. І в знак того так сталося. Ну нічого.